Я вчора виклав е, інформацію на своїй сторінці про шахрайство, про те, що нові вже схеми з'являються і е, шахраї не стоять на місці, вони постійно йдуть е, великими кроками вперед, тому е, будьте уважні. І так, всім привіт, мене звати Макс, зараз розкажу. Дивіться, дуже багато нових схем про шахрайство. Яким чином вони роблять? От вчора побачив нову таку схему, це коли на електронну пошту приходить е, лист, ну, реально від банку, реально, по всіх е, параметрах, по картинці, по дизайну, реально від банку. Але коли нажимаєш на кнопочку «Перейти» на той банк, то воно видає взагалі ліву якусь організацію, ліву контору. Відповідно, якщо ви переходите по даній ссылці, то, е, відповідно, в найкращому випадку просто передасться всі дані з вашого там телефону або комп'ютера, в гіршому ще й повністю почистять ваші картки. Е, так само бачив такі ж самі приколи з O L X. Мені навіть приходило, от я там продаю деякі речі на O L X, там футбольні і так далі свої. Е, приходила смс-ка, що від O L X, прямо з емблемою O L X, що шановний клієнт, ви давно типу, не користувалися вашим аккаунтом, треба терміново оновити ваші всі дані, тому що якщо ви це не зробите, ваш аккаунт злітить і ви не зможете взагалі ніколи більше тра-, там продавати щось на O L X. І так само я подивився, ну, реально розводняк. Е, дивіться, що в такому випадку робити? В першу чергу, якщо ви побачили, що вам прийшла смс-ка в Viber, в Телеграмі, е, на електронну пошту, якийсь такий лист від банку, а, і у вас є хоч один відсоток підозри, що це можуть бути шахраї, ні в якому разі не переходьте по тих ссылках, які вам надаються. Одразу заходьте на гарячу лінію даного банку або просто там підійдіть до найближчого банку, цього банку, від якого вам прийшло, а, покажіть смс-ку або покажіть той електронний лист і запитайте, чи це реальний прийшов лист від банку, чи це шахраї. Банк подивиться і скаже, да, пані, це реальний лист від банку, траля, давайте оновимо дан-, дані. Якщо ж ні, то скажуть, ні, це шахраї, ні в якому разі не заходите. Ну, дев'яносто дев'ять відсотків, що такі листи шлють саме шахраї. Тому що так само от я працюю в банку, а, єдине, що ми можемо, це позвонити клієнта, запросити його до нас до банку для того, щоб він там щось оновив, перепройшов фінансовий моніторинг, але не по телефону. дев'яносто відсотків, що не по телефону. Лише по телефону можуть ті, це хто є, ем, е, клієнти і в них є персональні менеджери, вони знають своїх персональних менеджерів, віп-менеджери так само, хто обслуговується. Та, вони можуть і по телефону, але і клієнти знають цих, е, клієнтів, цих, е, співробітників банку. Тому, якщо вам прийшло щось таке, обов'язково одразу йдіть до банку або дзвоніть на гарячу лінію і перепитуйте. Ні в якому разі не переходьте по ссылках. Гарного дня!